Отже, що я б хотіла вам сьогодні розповісти про Woman Phyto. Е, чому в світі почали цікавитись е, так званими фітогормонами? Це продукт, який містить фітогормони. Інтерес до е, фітоестрогенів, естрогени – це жіночі гормони, та, спалахнув з особливою силою ще в кінці двадцятого століття. У той час проводилося безліч статистичних медичних досліджень, в яких порівнювали частоту е, зустрічальності онкологічних, серцево-судинних та інших захворювань у різних народів е, з тим, щоб з'ясувати, наскільки сильно харчування і спосіб життя впливають на здоров'я. Що виявилося? Виявилося, що в країнах Південно-Східної Азії, сюди належать Японія, Китай, Індонезія, Тайвань, Корея, смертність від серцево-судинних захворювань істотно нижче, ніж в Європі і Америці. У східних жінок рідше, ніж у американок, зустрічається рак грудей і менш виражені неприємності клімактеричного періоду. Це теж ж остеопороз, це приливи. Ця тенденція ще спостерігається в, в першого покоління емігрантів, які приїхали в С Ш А з країн Азії. У той же час серед жінок другого покоління емігрантів серцево-судинні захворювання, остеопороз, гормонозалежні пухлини зустрічаються настільки ж часто, як і у інших мешканок Америки, так і проблеми клімактеричного періоду не обходять їх стороною. Вони почали вивчати, в чому ж може бути причина, і прийшли до думки, що це харчування, тобто коли вони жили в Азії, вони харчувалися іншими продуктами. Коли вони переїхали в Америку, відповідно, щось змінилося. Вони так само почали хворіти, як і американці. І коли вони почали досліджувати, що ж там в Східній Азії, чим же ж так насичена кухня і яка дає не хворіти, не так хворіти, як в Америці, вони прийшли до думки, що в Східній Азії дуже багато вживають бобових, а бобові мають фітоестрогени. Е, вони е, діють подібно до наших жіночих гормонів, тобто за хімічною формулою це щось е, приблизно така дія. І відповідно, е, насправді, біодобавки, насправді, от науковці, вони їх не вивчають, а от якраз е, продукти з фітогормонами дійсно є наукові, наукові праці. І відповідно з тих наукових праць і прийшли до такого висновку, що фітогормони, вони дійсно здатні е, впливати на організм подібно до наших жіночих фітоестрогенів, наших жіночих гормонів.
Науковці компанії L R взагалі цей продукт радять вживати жінкам у передклімактеричний період, під час і постклімактеричний період. Що таке клімакс? Це дефіцит жіночих гормонів, зокрема естрогенів, в організмі жінки, що розвивається внаслідок вікового або вимушеного, тобто може бути або з віком зменшується кількість естрогенів, або коли робиться оперативне втручання, променева або хіміотерапія. І, відповідно, виключаються яєчники, а саме яєчники виробляють естрогени. Отже, це такий природній період, якщо це, якщо це наступає клімакс із-за того, що вік вже наступає такий, це природній період, це перехід на новий щабель, і до цього треба, відповідно, і відноситись філософськи, не панікуючи. Проте, не дивлячись на заявлену природність клімактеричних процесів, в даний період якість життя жінки може помітно знизитись через високу частоту і важкість симптомів, дефіциту статевих гормонів. Тобто жінка себе дуже погано почуває. Це є приливи, це погане самопочуття, це нервозність така. І, відповідно, тут жінці треба допомогти. В когось це легше протікає, а в когось це досить серйозні проблеми. Це дуже можуть бути сильні кровотечі, які можуть довготривало відбуватися. Це зниження гемоглобіну, і, відповідно, це одне за другим тягне. Якщо врахувати статистичні показники, то клімакс приблизно наступає в середньому від десь від сорока трьох до п'ятдесяти чотирьох років. Але чим далі, тим більше спостерігається, що клімакс наступає все раніше і раніше. І навіть може бути в тридцять сім, тридцять п'ять і навіть тридцятирічному віці. І, відповідно, таких кількість жінок постійно, постійно зростає. За статистику, до, статистикою до вісімдесяти п'яти відсотків жінок в цей час страждають від типових клімактеричних розладів. сімдесят вісім відсотків жінок відчувають приливи жару, близько п'ятдесят відсотків жінок страждають від депресивних розладів, нервозності, дратівливості, безсоння, ослаблення пам'яті. І приблизно п'ятдесят відсотків жінок мають артеріальну гіпертензію та ішемічну хворобу серця. Це все приводить, це все відбувається через зменшення, зниження вироблення естрогенів.
Науковці, звичайно, почали думати, що робити, і е, проводилися дослідження. І якщо ті ж самі природні фітоестрогени можуть допомогти жінці, причому не впливаючи, не впливаючи на гормональ, на гормональний фон жінки, не, тобто вживаючи ці фітоестрогени, немає побічних дій, то чому ж не виробити такий продукт і не е, дати жінці для того, щоб вона покращила свій стан? Отже, е, компанія L R радить вживати продукт тим жінкам, у яких є гормональний збій. Це не обов'язково чекати того клімактеричного періоду. Можна пити тоді, коли є е, зниження е, естрогенів, але я не раджу всім підряд от просто вирішувати свої проблеми гінекологічні, просто купивши Woman Phyto. Я раджу звернутися до гінеколога, він має вас обстежити. Пам'ятайте, що ви маєте бути в гінеколога два рази в рік, і тільки тоді, коли у вас немає дуже великих проблем із здоров'ям, з гормональним здоров'ям, тоді, коли гінеколог скаже, що це вікові зміни, от тоді ви можете собі брати Woman Phyto і е, пропивати його для того, щоб е, збільшити кількість гормонів. Ви знаєте, е, саме фітоестрогени, коли дослідження проводилося, е, що вони роблять? Коли замало естрогенів у жінки, вони діють як наші естрогени, вони покращують, тобто вони моделюють гормональний стан жінки організму. Якщо організму жінки, якщо забагато естрогенів, вони їх знижують. Це дійсно чудовий продукт. І взагалі, якщо би я не знала таких дійсно випадків життя, то я би категорично е, не радила б жінці самі, ну, просто себе лікувати. Але є такі випадки з життя, що е, коли жінка зверталася до лікарів, вони їй призначали е, дійсно терапію, що було? Тобто це є вже клімактеричний період, е, починаються місячні, які не закінчуються протягом місяця, це постійні кровотечі, це е, дійсно вона, їй призначалась терапія, і е, це було не один рік. І тільки тоді, коли вона собі взяла Woman Phyto, тільки тоді у неї через два місяці відрегулювались місячні.
Це дійсно говорить про те, що це неймовірно чудовий продукт. Але все-таки ідіть спочатку до гінеколога, нехай гінеколог вас обстежить, якщо там не тобто Woman Phyto можна пити на фоні тої терапії, яку призначає гінеколог. Я би, якщо можна би було так, я би всіх відправляла на консультацію, на обстеження до Валентини Миколаївни, тому що це чудовий лікар, розумний лікар, який поєднує, призначає продукцію ел ер разом із такою терапією класичною. Тоді тільки по необхідності, коли треба дійсно фіто, аптечні препарати призначати, тоді вона призначає, коли просто немає, ну, інших варіантів немає. А коли е, можна повністю лікування замінити на е, препарати з компанії ел ер, вона призначає саме ці продукти. Тому звертайте на, увагу на те, що є просто серйозні захворювання. І спочатку треба все-таки обстежитись, а потім вже додатково е, пропивати Woman Phyto. В цієї жінки, що я розповідаю, що в неї були кровотечі просто місяцями протягом років, дійсно саме цей продукт їй допоміг. Чим відрізняється Woman Phyto від інших подібних продуктів? От зверніть увагу, взагалі на ринку є багато продуктів, які містять фітогормони, фітоестрогени. Але не всі продукти мають таку кількість фітоестрогенів. Зверніть увагу, є геністеїн, біоханін А, даїдзеїн і формононетин. Всі ці фітогормони містить Woman Phyto. На ринку дуже багато продуктів, які виробляють із сої. Соя містить тільки геністеїн і даїдзеїн. Тобто соя уступає Woman Phyto. А якщо брати продукти, які там вживають, наприклад, ті ж самі жінки з Азії, це зелений і лущений горох, це нут, це боби, вони так само, вони не мають стільки, вони мають по два фітоестрогени. Тільки Woman Phyto, бачите, має чотири фітоестрогени. Взагалі, цей продукт набагато сильніший за рахунок того, що це його сировина, з якої виготовляється, не є продукт харчування. Це є рослина, це є трава, люди його не їдять, це є лікарська е, рослина, і вона набагато потужніша. І відповідно, Woman Phyto має в десять, а то й в двадцять разів більше того ж самого геністеїну і даєдзеїну. В нас, із-за того, що цей продукт досить недовго в Україні, практично він в нас з'явився в січні, дехто його замовляв з Польщі, відповідно, такого величезного досвіду немає. Але якщо навіть зважати на те, який потужний результат цієї жінки, яка пропивала його, зараз пропила його два місяці, і зникли кровотечі, які тривали роками, то, відповідно, можна судити, наскільки потужно він діє. Інший ще випадок, ще в одного нашого партнера, в неї клімактеричний період. Як завжди, це є, це є приливи, це погане самопочуття. І вона почала пити Woman Phyto ще, замовляти собі із Польщі. Вона його пила до тих пір, поки не припинилися ці симптоми, а потім зробила перерву на півроку. І її перестали турбувати ці приливи. І тільки через півроку знову з'явились такі незначні симптоми, і вона знову пропила, але один місяць, і вони пройшли. Відповідно, робимо висновок, що Woman Phyto дійсно чудовий препарат, чудово працює. От, і я дійсно його раджу брати жінкам а, в клімак... передклімактеричний, клімактеричний, постклімактеричний період, але його дуже добре, знаєте, коли застосовувати? Коли у жінок періодично, навіть тридцятирічному, тридцятип'ятирічному, сорокарічному віці ідуть якісь гормональні збої. Ще раз говорю, просто сходіть до гінеколога. Все може бути, може бути досить серйозні якісь там проблеми. Виясніть, якщо це просто із-за того, що знижується рівень естрогенів, ви берете Woman Phyto, пробиваєте його курсом. Який курс може бути? Курс може бути три місяці, але взагалі, якщо за три місяці не відновлюється, не стає вам краще, ви пийте до того часу, поки не відновлюється робота гормональної системи. Потім ви можете робити перерву, а взагалі рекомендується його вживати. Якщо ви ті проблеми забрали, то потім раз у півроку по місяцю пропиваєте профілактично. Щоб ви розуміли, жінки, дорогі жінки, починаючи з тридцятирічного віку, вже починає зменшуватись рівень естрогенів. Після тридцяти п'яти років вони вже падають відсутньо, ви вже відчуваєте це. Це і швидше старіє шкіра, і інакше самопочуття, і десь дівається енергія, якої от не вистачає сил.
Після сорока років це, ну, значно падає, сорок п'ять ще більше. Відповідно, чим ближче до клімактеричного періоду, відповідно, все більше відчувається по стану шкіри, по самопочуттю, що рівень естрогенів падає. І е, якраз допомогою Woman Phyto ви можете компенсувати оцю нестачу естрогенів. Ви будете не так швидко старіти, ви будете краще себе почувати, ви той клімактеричний період можете е, трошечки відкинути вперед. Е, ще що хочу сказати. Знаю точно, що е, всі е, рослинні препарати, які містять ізофлавоноїди, вони, я говорю за Woman Phyto, вони містять речовини, які блокують роботу п'ять альфа-редуктази. Що це говорить? Саме ця п'ять альфа-редуктаза, вона стимулює вироблення шкірного сала. І, відповідно, якщо її блокувати, то сальність вашої шкіри зменшується. Відповідно, якщо в тих людей, в тих дітей, навіть підлітків, можна цей продукт вживати, але не довго, десь протягом місяця-двох, для того, щоб відрегулювати ті гормони, для того, щоб зменшити вироблення шкірного сала, для того, щоб допомогти пролікувати вугрову хворобу. Але не треба його пити один, як монопрепарат. Для тих, у кого є порушення утворення, тобто гіперсекреція шкірного сала, для цього потрібно пропивати і алої також, і пробаланс, тобто це має бути комплекс. Це не тільки відбувається із-за гормональних там змін в організмі підлітків, але це може висипання і сальність шкіри підвищена може тривати все життя. І тут треба якраз відрегулювати роботу як гормональної системи, так само шлунково-кишкового тракту, тому треба пити комплекс. Я би радила, звичайно, anti-age набір, тому що туди входить і мейдмайстер, який покращує стан нервової системи, тому що дуже часто, коли стреси, дітки вчаться в школі, екзамени, потім вони поступають в університети, це весь час стреси, і це все провокує підвищене вироблення тестостерону, того гормону, який Так само впливає і та ж сама п'ять альфа-редуктаза, яка впливає на вироблення, підвищення вироблення шкірного сала. Тому в комплексі Phyto, алоє вера, можна персик, можна мед, пробаланс, майдмайстер, і можна пити омегу курсом, звичайно, можна брати і рейші. Тут все залежить від того, які ще є, окрім там проблем з гормональною системою і Ш К Т, що там ще є. Відповідно, там вже чи омегу, чи рейші підбирається індивідуально. Отже, Phyto або Woman Phyto можна пити навіть в підлітковому віці, можна пити, коли в жінок знижується рівень естрогенів, можна пити в період менопаузи для того, щоб покращити стан свого організму. Окрім цього, звичайно, що наші фітогормони, вони напряму впливають на нашу молодість. І чим менше їх виробляється, тим більше ми старіємо і тим більше це видно в нашій шкірі. Окрім того, Woman Phyto покращує стан нашої кісткової системи, тому що коли знижується рівень естрогенів, тоді і е, гірше засвоюється кальцій, і починається ламкість кісток, остеопороза і так далі. Німці додали до конюшини, екстракту конюшини, до фітоестрогенів ще кальцій і е, вітамін Д три, для того, щоб краще засвоївся той же самий кальцій. Відповідно, це дуже потужна бомба для того, щоб покращити стан жінки. У мене все. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть, рада вам відповім.
Так, так.
Якщо в дівчинки чотирнадцять років нерегулярні місячні, чи можна їй також фітовумен і як його приймати? Знову ж таки, вона йде до гінеколога, тому що тут можуть бути різні причини. От, обстежується, якщо там просто такий дисбаланс в підлітковому віці, тоді можна. Якщо немає дуже серйозних проблем, його можна пити на фоні призначеного лікування гінекологом, але не приймайте самі рішення, тому що ви можете щось пропустити. Яким курсом приймається Woman Phyto? Я вже говорила, можна приймати три місяці, якщо це профілактично. Якщо ви в такому віці, коли зменшуються фітогормони, тобто починаючи з тридцятип'ятирічного віку, то точно треба приймати профілактично. Я би порадила починати приймати, наприклад, три місяці підряд, А це при умові, що ви себе добре почуваєте, ви були в гінеколога, гінеколог сказав, що у вас все чудово, але ви знаєте, що, як і всіх жінок, після тридцятип'ятирічного різко знижуються фітогормони. Тоді ви приймаєте протягом трьох місяців, потім робите перерву і через деякий час вже можете, підтримуючи дози, там місяць пити, а хочете, можете, ну, тобто можна раз у півроку три місяці пити, і так кожне, кожного півроку, а можна по е, місяцю. Тут вже дивитесь по самопочуттю і чи не, немає порушення гормонального, немає порушення місяця. Чи можна Woman Phyto хлопчикам при підлітковому висипанні? Розумієте, справа в тому, що тут ціленаправленно продукт зроблений для жінок. Я насправді читала наукові праці, і там дійсно досліджувався вплив фітогормонів на чоловіків. От, і дійсно були результати, але якось не завжди. От висновки зробили такі науковці, що на жінок ці продукти, тобто там бобові, та, все, там соя, червона конюш, чи рожева конюшина, набагато краще впливає на жінок, скоріше впливає на жінок, ніж на чоловіків. Просто на чоловіках не було таких результатів. Я надію, у чоловіків теж є проблеми гормональні і з простатою, і аденома простати, і запалення. Я думаю, що все-таки щось придумають і для чоловіків.